Префайного, благодатного і натхненного нового дня, свіжого. Товариство, із щирого серця сьогодні святий Василій Великий хоче нам дати файну підказку, хоче нас повчити доброго діла. А саме, ну, про протистояння брехні. Він каже, що той, хто чинить брехню, не може бути добрим у жодній справі. Той, хто звик до брехні, не може бути добрим у жодній справі. Уже третій раз перезаписую відео, бо вже <laughs> плутаю слова. Але я щирий, не брешу, хоча би тут. Той, хто звик до брехні. І звик до брехні не лише до брехні збоку, зі сторони, але також до брехні власної. Коли ми звикаємо, то ми добрими не можемо бути ні в чому. Чого? Бо брехня – це точно мова Злого Духа, це мова диявольська. Брехня – це мова бісівська. І коли ми на ній говоримо, коли ми нею ділимося, <laughs> коли ми нею розмовляємо, то коли наша мова вже така буде очорнена, то як будь-яка справа буде добра? Як будь-яка справа буде благословенна? Ось чому нам треба завжди повставати проти брехні. Насамперед проти брехні, яка приходить ззовні, але пильнувати і про брехню, яка є ось тут. Яка є ось тут. Вчора буквально ми з друзями говорили про те, що ми, люди, неймовірні професіонали до того, щоб обманювати самих себе, до того, щоб брехати самим собі. Ми, як там говорила одна подруга, каже, от зробиш собі постанову, я на дієті, вже не буду їсти, а потім вечором, ну, але це ще трошки підхрумаю, а це трошки скуштую, а це ж не зашкодить. А потім проходить місяць і думаєш собі, та чому дієта не допомогла? Ну, бо ти собі не лише підбріхуєш, але і під'їдаєш, і підгризаєш. То дієта ніби й була, але до кінця й не дуже була, бо ж такий був тяжкий день, треба себе пожаліти. Бідний я нещасний. Тому, товариство, пам'ятаємо слова Василія Великого. Той, хто звик до брехні, а ми додаємо і зовнішньої, і внутрішньої, не може нічого робити хорошого. Бо брехня усе притрушує. Вона як отрута, вона як ложка дьогтю у бочці меду. Вона, власне, як капелька солярки, капелька бензину у великий дзбан з чистенькою джерельною карпатською водою. Немає значення, скільки там капнеш, воно вже спортить, воно вже зруйнує, воно нищить, воно впливає, воно перетворює.
Тому варто їй опиратися. І ми настільки Божі, наскільки ми любимо правду. Насамперед правду ось тут, правду до самого себе, правду відносно інших, правду потім від інших, фільтруючи усяку брехню. А як це зробити? Ну то бути біля того, з великої букви, хто сам і є правдою, хто себе правдою назвав. Ісус про себе говорить: «Я є дорога, правда і життя». Ну то треба бути з ним і настільки прислухатися до нього, до Ісуса, настільки з ним синхронізуватися, щоб Він нас навчав, що є добрим, а що злим, що є хорошим, а що поганим, що варте, аби його приймати, працювати, здійснювати, а що варте того, аби його сміливо відкидати. І його правда, коли ми її пізнаємо, зробить нас вільними. Шукаймо правду і борімося проти всякої брехні. І тоді наші справи не будуть спорченими, але будуть хорошими. Бо будуть у правді Божій, а в його правді усе буде хороше. Майтеся файно, будьте у правді, мир вам!